Ми приїхали у зимову країну на ве де ен ге. Скоро приїдуть наші друзі, а поки що у нас план е, покататися на ковзанці і щось поїсти. Така голодна. Зараз покажу вам, там дуже красиво прикрасили. Вон фонтан. На цьому ми взагалі не покатаємося, бо тут стільки людей. В принципі, очікувано, але якось таке собі, дивіться. Просто толпи людей. То ми, тому ми зараз десь поїмо і, може, покатаємось на якомусь атракціоні. Чисто замовлення на тисячу вісімсот гривень. Це якийсь авокадо запечений, е, ліпьошка, лаваш, це камамбер, сир, е, плов і риба така величезна. Хм. Ми чекаємо тут своєї черги. Дивіться, які просто тут черги. А, ну тут не видно. Ну, коротше, черги дуже довгі на все. Буквально ми стали, я в одну, Георгій в іншу, для того, щоб якось плюс-мінус встигнути. Ми зараз будемо кататися на ось цій штуці. На оцій. Ми вже на ній катались, в принципі, нормально. Не так страшно, ніж оця. Отут я ледь не всралась на ній. Мені страшно, що з мене шапка злетить, і мені треба якось тримати і шапку, і телефон. Тож в той раз було дуже неприкольно, що в мене руки заледеніли, і я не могла його тримати. У мене знову перчаток немає з собою. <laughs> Вже спускаємось. Страшно. Я більше не піду на ту крутящуся штуку. В той раз я пішла, мені було ніби непогано, ніби, знаєте, так кайфово, прикольно. В цей раз я просто задумалась про те, скільки років воно тут стоїть, як воно обслуговується і <laughs> наскільки воно надійне. Тому мені якось так страшно було в моменти, коли ми крутилися, що я така, більше на атракціон це не піду, не знаю, мабуть, я така сикуха стала. В тому році мені було нормально. В цьому році я така вже, ні, якийсь в мене фактор тривожності підвищився.
Йдемо пробувати львівське пиво типу глінтвейн. Якесь тепле пиво зі спеціями. Я в тіктоці побачила. <laughs> Хочемо спробувати. Вперше пробуєш. Як тобі?
Дивно.
Зараз я буду пробувати.
Ну, стакан прикольний.
Ой, фу! Я не знаю навіть, на що це схоже. Якесь таке дивне. Ну, воно не солодке і не гірке. А на, на як що? Як що це таке?
Я не знаю.
Ну, я такого не коштувала. Ну, хоч щось ми нове спробували, правда? Давай, за нове. Щось в нашому житті.
Але щоб це нове було прикольним, а не таке.
Да. <laughs> Зараз спішимо, як завжди, я спізнююсь на все. А, буду колоть собі губи. Це вже не перший раз я роблю. Я останній раз робила два роки тому. І якби вже почти все, що було, все вже вивелось якось, да.
Вивітрилось.
Тому це до. Ну, я не сильно буду, я не буду <laughs> робити, звісно, якісь великі, просто верхню трохи підколю, щоб вона, типа, симетричніша була. І все. Тому, фу, спішимо, біжимо, покажу вам потім після. Блін, що я так дивно в камері виглядаю? В житті теж, да?
Да.
Mm.
В житті ще дивніше.
Да. Просто це, я так спішила, вдягла просто все, що, все, що під руку попалося. Ну, ось це одразу після процедури. Ну, мені здається, щось трохи змінилось, але тут ще набряк є, тому результат, який вже точно буде, це через чотирнадцять днів. Ми кожен рік приходимо під Новий рік їсти веганський олів'є у Green тринадцять. Так от виглядає. Георгій вже з'їв свою порцію. Ну, це ж моє. Ну, ладно. У нас зараз друга спроба покататися на ковзанці. Ми тоді не прийшли, тому що було багато людей. Зараз подивимось, що. Ну, ніби як поки що людей менше, але не сильно.
Є.
Дуже багато людей, <laughs> дуже багато школярів, дітей. Коротше. триста дев'яносто гривень. Ковзанка. Зараз нам дадуть ковзани, і ми підемо кататись.
А я не пам'ятаю. Вставай.
Що ти скажеш? Я не вмію все, ще Георгій мене вчить. Ну він типа класно катається. Я вже краще катаюсь, типа ми, я вже почти бортика цього не держусь, держусь тільки для, за Георгія. Тому що до цього мені було взагалі страшно. Я ніколи не каталась ні на чому, навіть подібному. Тому цей. В цілому прикольно, звісно, да? <laughs> А, як?
Єдине, що тормозити не вмію.
Да. <laughs> А. Ой. А. А. <laughs> Нормально. Купили ще магніти такі. Дивіться, щось я собі тут не подобаюсь, якщо чесно. <laughs> Георгій прикольно вийшов, я щось так собі. Ну ладно, на пам'ять.
Ну я це я, ти це ти.
Взяли глінтвейн, дивіться, симпатично так. Все прикрашено. Давай, за те, щоб наступний рік був класний у всіх. Ось ми тут на місці, у мого друга сьогодні поп-ап. Тут можна купити як вінтажний одяг, наприклад, дивіться, які шуби тут шикарні. М-м, блін, мені шуб ніколи не буває достатньо. Тут також є аромати, дуже багато прикрас вінтажних. Все, ми вже йдемо додому. Ми викликали таксі, але таксист нас щось не довіз, заблудився тут у дворах, тому ми вирішили, що швидше нам буде пішки пройти. Ось зараз до нас подружка прийде, і ми будемо сидіти, дивитися останню частину «Холостяка» всі разом. Того, що вона така, тільки не дивіться без мене.
Ні, не всі разом.
Та <laughs> Георгій теж буде з нами дивитися. А я ще купила таку штуку прикольну, накупили там парфуми такі маленькі, пробнички, попробувати. Ну, спробувати, які будуть. Також я купила такі прикольні вушка собі, потім вам покажу. Дивіться. Ось такі навушники.
Мені дуже подобається, типу, прикольно виглядає. За все хороше.
За уходящий год, чтобы новый принес еще больше нам классных впечатлений, всего-всего самого хорошего.
Да. Георгій. Да.
Підозрювала, що сьогодні буде Інна на е, зустрічі з друзями. Я не хотіла з нею говорити, там чи якийсь підтримувати зв'язок. Настя. Іванна.
П'ять сумок. І вам дякуємо. Тільки що віддали речі у ласку. Я вирішила залишити у старому році всі речі, які мені не потрібні. І тепер ми йдемо просто на якийсь закупок, закупок до Нового року. Зараз ми будемо фотографуватися, бо на Новий рік, як завжди, в мене не буде нормальних фотографій. Дивіться, як вам мій образ. Зараз навіть покажу. У мене ще штани ще спадають. Ось так. Бачите, такі блискучі. Ще в мене буде піджак блискучий. А моя подружка збирається, з якою ми будемо робити фотосесію. Я вирішила поговорити про мої плани на наступний рік і про те, що збулося у мене <laughs> у цьому році. У мене навіть є планер, і я подивлюсь, що збулося з моїх планів з попереднього року. Мені здається, не збулося взагалі майже І це просто дуже, дуже неприкольно, тому що цей рік просто ніби те, що в мене було, не стало краще, а стало гірше.
Нічого.
Давайте подивимось мої цілі, які я писала рік тому і думала, що в мене є цілий рік для того, щоб їх здійснити. Обіцяю здійснити цього року. І цих цілей в мене було один п'ятнадцять. Знаєте, скільки з цього в мене виконалося? Мені здається, три десь. Плюс додалось ще щось, якісь нові проблеми, про які я взагалі не думала у попередньому році. Стати кращою версією себе. Так я написала на початку цього року. І я не знаю, мені здається, я, можливо, це навіть тут можна поставити. Ем, секундочку. Тут можна навіть поставити галочку, можливо, тому що мені здається, що в принципі, я, мабуть, стала, але не сильно. Просто, можливо, трошки, бо в мене стало трохи більше знань. Хай буде плюсик. Потім я вирішила не вживати мати, тому що на... у попередньому році я дійсно помітила за собою, мені не подобається, як інші люди використовують багато матів. І я завикорист... і я зрозуміла, що я почала набагато більше використовувати матів. І я така, блін, треба це припинити. І я це майже припинила, тому теж поставлю собі плюсик. Ютуб більше п'ятдесяти тисяч.
Але тут я сама винна, я не знімала регулярно контент, я не зробила ті плани, які я собі там надумала. Можливо, якби я знімала регулярніше, більше відео, і в цілому ті ідеї, які в мене були, я б реалізовувала, воно б в мене щось вийшло. Але, як ми бачимо, ні, п'ятдесят тисяч на каналі в мене немає взагалі. Тому жирний мінус. Прочитати п'ятнадцять книг. Насправді я прочитала. Чому я взагалі цей пункт вказала? Тому що я розумію, що для багатьох, в принципі, людей п'ятнадцять книг на рік – це дуже мало, але після початку повномасштабного вторгнення я взагалі не могла нормально читати, я не могла зосередж... ну, зосередитись довго на книзі, тобто я їх купляла, я починала читати, я читала десь перші відсотків двадцять, і потім я просто закидувала книгу, і я оці двадцять відсотків мені було дуже важко читати, тому що я дійсно не могла зосередитися. Тому, в принципі, те, що я хоча б, а, навчилася знову читати в задоволення, тому що я купляла не лише книжки, які е, треба там для саморозвитку, треба для чогось, щоб щось дізнатися, але або книги просто на огляди. Я купляла собі книги, які я просто читала заради задоволення, заради цікавої історії, заради чогось такого. Тому в цілому плюсик піти до психолога. Так, мені це було потрібно у попередньому році, я думаю, мені потрібно це і зараз, але не настільки потрібно, щоб я <laughs> все-таки підняла свою жопу і до нього пішла. Тому тут ні. Можливо, це переноситься у наступний рік, подивимося. Звичка медитувати. Ха-ха-ха. Попередній рік я починала з такою сильною тривожністю. Я навіть купувала книги, які знизити, і не дочитала їх. Окей, я медитувала за весь рік разів десять. Тому немає в мене звички медитувати, тут теж мінус. Спорт.
Тричі на тиждень.
Ще гірше у мене спортом, ніж у попередньому році. Я теж займалася спортом за весь рік дуже мало, тобто я в цьому році більше набагато ходила. Я от влітку, коли було тепло, я майже кожен день робила мінімум десять тисяч кроків. Але в усьому іншому спорту у мене було в житті майже нуль. Подорожувати. Ха-ха-ха. Єдине, куди я подорожувала у цьому році, це до своїх батьків в гості приїжджала. Все. Я не знаю, цей рік просто ніби, ніби я щось робила, але все не те. Все не те і все не туди, і не те, що треба. І дуже багато я тупила, дуже багато просто розуміла, що мені треба робити, але я просто цього не робила. І я така, я це зроблю потім, я це зроблю потім, все буде нормально, в мене ще є час. І <laughs> якби рік пройшов, і нічого не змінилося, на жаль. Добрий ранок, тридцять першого Георгій. Зараз буду відкривати подарунки.
Добрий ранок.
Я вже йому купила каву і зараз подаруночки.
Починаю з цього. Щось м'яке.
Да.
Це як маленький такий предподарунок для свята.
Светр?
Да, щоб ти сьогодні в ньому ходив. <laughs> Нормально, глянь, красиво.
Прикольний. Дякую.
Будь ласка. Що ж, зараз до нас вже прийдуть гості, і ми почнемо готувати. Ну як ми, більше вони, того що я собі запланувала не дуже багато готовки, в мене більше буде прибирання в квартирі, там типа якась така штука. От, у Георгія там і у друзів цілий план, якісь салати. Я буду робити тільки вегетаріанську шубу, вегетаріанський олів'є і сінабони спробую приготувати. Їх взагалі ніколи не готувала. Спробую. Сподіваюся, що все вийде. Що ж, підготовка у самому розквіті. Роз... Коротше, зараз покажу. Тут готують. Георгій, що ти готуєш?
Потім покажу.
Ну, ладно, Люда. Що ви готуєте?
Шалатик.
Та тут, походу, не один салатик, да?
Ну, в данный момент один пока. <laughs> На остальное все варится.
Ото продуктів. Ніби ми тут чекаємо гостей двадцять тридцять. Так, подивимось, хто що ще там робить.
Що туди має зайти тільки хтось один, щоб її не приголомшити.
А Ігор, ти як приймаєш участь у святкуванні?
Не мешаю.
А, ну,
Это очень важно.
Такий от образ блискучий. Гості вже прийшли перші. Скажіть привіт.
Привітики.
Привіт. Так, хочу просто...
Ну,
Так, я хочу послухати, але пісню зараз виключу. Так, хочу показати, які ви гарні, Люда.
Мяу.
Ну, Ігор, ти не святковий.
Я забыла его. Я королевская кобра.
Я вже зняв. А де моя така небезпечна плита?
А, ну да.
Щось не то. Я написала Соня. Соня написала Родіон.
Я, та, ти, Алісі. Аліса більше одного разу поспіль. Тобто він може, типа, назад, ну, типа, він може, наприклад, не може, наприклад, себе лікувати кожен вечір. Тобто він може лікувати себе максимум через раз. Кидається вночі, вичистити мафію. Тобто...
Мені?
Знайомий місто.
Ні, нахуй надо.
Ну ладно.
Коротше, ніхто не знає, хто що, всі тільки здогадуються.
Ну і ладно.
Ну, типа, кожен може.
Чисто добрий раночок від нас. Тільки що так близько прилетіли, прилетів шахед. І другий, і третій. Це взагалі треш був. Я просто прокинулась від вибухів. І я ще така думаю, чи, чи далеко, чи близько, а воно як уїбало, це просто, я не знаю. Типу так страшно було. І потім ми сидимо, ну тобто, на, наче все нормально. Дивимось по новинам, наче все нормально. Коротше, щось таке думаємо, треба пора виходить. І тут чуємо свист, і як воно бахнуло. Я взагалі ніколи не чула, що настільки близько, ну, типу, прилетіло від нас за пару будинків. Привіт! Сьогодні ми весь день нічого не робили після такої важкої ночі. Ми просто, ну я не знаю, не робили нічого, просто лежали, дивились серіали. І Георгій нам щось тут приготував. Що це таке? Дивіться, ух ти! М-м, креветки з гуакамолі і грібішками, так?
Грібенець, так.
Ми знову починаємо сніданок з такого смачного, смачної їжі. У нас Женя салат такий приготувала, і тут будемо їсти різдвяний кекс, який гості принесли. Ось так виглядає, дивіться, яка гарна упаковка.
Панатон.
Панатон, різдвяний кекс. Зараз будемо йти в Іскру бар. Не знаю, щось якась спонтанна ідея. Чисто піти кудись вийти. Тому що вдома якось уже нудно.
Sitting throwing rocks across the pavement, hoping they will cave and swallow me whole. Wonder why my mind keeps on spinning. This isn't how living to me was so. Why am I like this? Something's always
Георгій не хоче зі мною мінятися.
Смачний.
Я не хочу, я типу не хотіла з тобою вати, не знаю, що я це замовила. Але те, що він сказав, замовила, замовила, замовила.
Зам замолола.
Типа я не люблю з тобою вати. І моя обіцянка у цьому році, тому що я просто, не знаю, я в тому році напланувала собі багато всього і дійсно класних планів. Але знаєте, що я з цього зробила?
Відсотків п'ять того, що я напланувала собі, при тому це були не якісь дуже важкі плани, не якісь великі плани, просто системні плани. І з цим в мене дуже великі проблеми, саме з системністю. Робити, не просто щось зробити, там один-два рази, а робити щось впродовж часу, якщо немає якогось фідбеку. Тому тут я розповім про ці плани, щоб потім в мене була хоч якась соціальна відповідальність. <laughs> Звісно, цей влог подивиться три людини, але все одно, хоча б перед вами. Перша моя обіцянка – це знімати більше відео скрізь, знімати більше контенту, знімати сюди більше відео на цей канал, знімати на мій перший канал, на в Інстаграм. А, що ще? Що ще я собі обіцяю? Спорт, ментальне здоров'я підтягнути. В цілому в мене, незважаючи на те, що відбулося, незважаючи на все, реально у мене цей рік починається з кращого ментального стану, ніж той. Дуже дивно, не дуже дивно, враховуючи те, що якихось глобальних позитивних змін не відбулося. Але моя психіка ніби як уже адаптувалась до цього, і вона така чисто, ніби як в тому році вона боролась з обставинами, а в цей раз вона просто на це забила. І все. Це, я думаю, теж не дуже хороша, <laughs> хороша, хороша новина. Більше читати, більше слухати, більше вивчати корисного всього, вивчати якісь нові матеріали по, знову ж таки, по фото, відеозйомці, по якомусь ментальному стану, по цьому всьому, бо в тому році я щось трохи почала читати, вивчати, але цього було небагато. Це програма мінімум, програму максимум я потім придумаю, коли мені прийде новий планер на рік, тому що його мали вислати до сьогодні з шостого по десяте січня, а його все ще немає в мене, навіть нові пошті. Дякую вам за перегляд і сподіваюся, що зустрінемося з вами скоро. Я, я буду старатися, обіцяю. <laughs> Напишіть у коментарях, як почався ваш рік і чи є у вас плани на цей рік, і в цілому, як ви, не знаю, розкажіть, як ваше життя, що у вас нового. Пока.